Так, значить, потрохи процес іде. Циліндри я відправив на розточку до Сергія. Також ці плити підуть на шліфовку. Я так переглянув, потрібно шліфувати на плоскошліф. А тут трошки треба буде понапрягатись, але це зробиться. Аж то ударною викруткою тільки один викрутився болт. Все решта ржаве, гниле, ніяке. Тут взагалі красота, все по красоті. Треба це все зчищати. І розетки, сепаратори, все до одного місця тепер. Також все буде замінюватися. Ну, самі ось ці плити тільки притруться і заміняться. От треба буде ще ретельніше їх переглянути. Бо тому що всі розетки, клапана, вони йдуть під заміну. Чому під заміну? Навіть тут, якщо поглянути, його вже ремонтували, робили. Я бачу прикладені зусилля, прикладену руку майстра сильного. Тут, та, заміна. Заміна, бачите, яка виробітка. Все заміна. Головне, що воно все є. Нове. Це вже добре. Також ті всі болтики, ну я це покажу пізніше. Ось ці всі сепаратори, все зніматися буде. Як знімається, я беру просто, грубо кажучи, лезо і знімаю все. Демонтаж виконується. Також і тут. Тут. Та ні, тут вже корозія дуже глибока, це під заміну. Так. Помаленьку запасні частини деякі дозамовилися. Ну, це тільки підшипники. В принципі, все решта в мене було в наявності. Так, тільки підшипники. Підшипники їдуть, підшипники в дорозі. Помалу компресор буде робитися. Колінвал вже прошліфований, навіть ще не знаю, правда, який розмір, але вже зі шліфовки його забрали. Забрали і привіз я вже сюди. Все, залишається нам розточка циліндрів і шліфування плит. І то все збиратися треба і робити. Все, ті всі далі запасні частинки там відкисають в кислоті. Промивка, продувка, прочистка. Може, щось і буде на піскоструй. Я подивлюся, як воно буде все йти. Вже з клієнтом взагалі, то знаєте, ціну погодили.
Ось такою ударною викруточкою бив. Бив, бив, тільки біти побив. <laughs> Нічого не відкрутив. Головне уверенно бити. Так, ми з клієнтом вже ціну погодили, ну, будемо бачити. Дещо зробиться, можливо, ще все-таки, так як і один з підписників рекомендував, на піскоструйчик. Да, це було би круто на піскоструйчик. Добре, давайте. Я працюю далі. Ще з тим треба буде трошки поколупатися. Та що думаю, висверлю, викину, викручу та й все. І на плоскошлів. Більше тут ніяких варіантів таких не буде. Ніяких <laughs> технологій нових. Так, бачите, яка ситуація. Висверлив, в принципі. Як було, як получилося. Зараз то все демонтаж робиться. От до того компресора довго ніхто не дивився. Нічого, зробиться. Зробиться все по феншую. Все буде добре, він качати буде. Ще так собі подумав. Багато хто бере клапанці і каже, в мене всі решта цілісні, тільки який лопнув. Це я буду і замінювати. Ну, право ваше. Абсолютно не переконую нікого. Вибір кожного за вас, всі дорослі, всі адекватні люди. Просто покажу. Значить, дивіться, є клапанець. Плюс-мінус, хай це буде. Щоб я вже на склон не ставив, наприклад, чи на якусь рівну поверхню. А ну, давайте зараз. Зараз візьмемо, зробимо. Тобто є рівна поверхня. І цей клапанець вже йде дугою. Він має прилягати рівно-рівно. Дуга — це вже означає, він перегрівся, деформувався. Тут декілька таких є клапанців, що вони вже йдуть дугою. Ось цей ще більше. Бачите? Цей типу рівно. Тому в загальному замінювати я замінюю всі. От, тобто до мене на ремонт попадають, я всі взяв, всі замінив. Дав гарантію, руки пожали, розійшлися. Працюйте. Також по клапанах що може бути видно? Може бути, як цей клапан прилягав. Чи є, наприклад, перекос на самій плиті. Тут, бачите, видно, що вроді все окей, но ніби самі сепаратори хочуть трошки вліво. Так, мінімально.
Він, типу, прилягає клапан, типу, все добре, але трошки ще може пропускати. Він ще хоче вліво. Так, який це я бачив клапанець? Ага, ось з цієї сторони, якщо дивитися. Ось ця сторона. Він би сюди посунувся. Тобто тут у нас більше прилягання йде, тут менше прилягання йде. На це обов'язково звертаємо увагу. При ремонті робите собі чи на замовлення. Тому на це звертайте увагу. Добре, працюємо далі. А як працюємо? Та беремо висверлювач. Зараз ці всі прокладки заберу, щоб була перпендикулярність мені до сверлильного станка. Тут керню. Де вони є, навіть не видно. Тут керню. І буду висверлювати. Спочатку сверлом 2 мм. Ослаблю. І я думаю, ще викрутиться. Може потім 3-4 мм просверлю ще раз. Буду вже бачити. Нічого страшного не сталося. Різьбу потім поправлю. Все. Значить, ось так висверлюється, бачите. Тут підрівнялося, зрівнялося, ті заклепки накернилися. Тут же висверлено, тут також. Суть така. Ось так. І висверлюєш. Ну, однією рукою не вийде. Тому зараз закличемо оператора і продовжимо. Так, виставив зараз, запускаю. Суть покажу. Є, вперлося. Витягуємо. Зупиняємо. Ось тут є. Давайте сфокусуємо. Значить, на кінці сверла, бачите, є ось ця заклепка. Знімаємо її. Ось. Так воно виглядає. Тобто після кожного засверлювання потрібно знімати цю алюмінієву заклепку. Ну, я думаю, це понятно.
Так і проходить мийка внутрішніх частин колінчатого валу. Не тільки компресора ГСВ, а в загальному всіх компресорів. Це перша частина, є ще друга частина, стадія. Отак його. Так, значить, тепер бачимо. Все гарно відмито, відчищено вже. О. Колінвал шліфований, розмір 0,25. Залишається ще ось це все перебрати. А все решта відчищено. Тобто зараз підшипники запресовуються. Так, як тут модель 1309. Дві штуки. Монтаж колінчатого валу. В принципі, ніхто ніяких питань не задавав таких, по суті. Зберу, покажу. Плюс-мінус щось своє та й все. Та й на цьому буде відеозвіт для клієнта зроблений. Тобто акцентувати ні на що так сильно увагу не буду. Зберу, випробую, подивимось.